Всіх вітаю! Сьогодні з вами журналісти 6 Б класу. Сьогодні ми з вами поговоримо про День Соборності, який відбувся вчора, 22 січня. Також поговоримо про графік третього етапу учнівських всеукраїнських олімпіад. І також поговоримо про запрошення, яке надійшло учням та всім українським студентам, за яким можна перейти на українське посилання та можна прийняти участь у міні-грі і можна отримати завдяки цьому 20 тисяч гривень на стипендію. Тому слухайте уважно і додивіться це відео, ці новини до кінця.
Вчора, 22 січня, Україна відзначала День Соборності, подію, що нагадує нам про незламний дух і єдність нашого народу. Саме цього дня, у 1919 році, був проголошений Акт Злуки УНР із УНР, який став історичним символом об'єднання наших земель.
Класні керівники нашого ліцею з натхненням організували тематичні години спілкування для своїх учнів. На цих заходах діти мали можливість більше дізнатися про історичні події, що привели до соборності, та зрозуміти, чому єдність і згуртованість є таким важливим для нас і сьогодні.
Учні також створювали ланцюги єдності, розглядали карти, дивилися документальні відео та брали участь у цікавих дискусіях. Особливе значення мали інтерактивні ігри, що допомогли юним українцям відчути себе частиною великої неподільної країни.
Ці уроки стали для дітей справжнім натхненням та нагадуванням. Наша сила в єдності, наш майбутній успіх у згуртованості. Слава Україні!
Зараз ми перейдемо до теми графіку третього етапу всеукраїнських учнівських олімпіад. Зараз я маю змогу вам вивести на екран цей графік. Зможете ви його подивитися, а за потреби і сфоткати. Будь ласка. Всього у нас 19 олімпіад, із них 3 вже відбулися, а інші 16 відбудуться протягом зими.
Я думаю, всі вже змогли сфотографувати або прочитати, тому зупиняємо нашу трансляцію і далі слухаємо і дивимося відео.
Також прийшло запрошення українських студентів та школярів до участі в гранті «Соціальні мережі та ментальне здоров'я. Виклики та можливості». Соціальні мережі – це інструмент, яким ми можемо керувати. Важливо не дати їм керувати нами. Ліна Костенко, українська поетеса. Учасники мають змогу виграти стипендію у розмірі 20 тисяч гривень.
Кожен учасник не тільки позмагається за приз у вигляді стипендії, а також зможе дослідити вплив соціальних мереж на ментальне здоров'я та підвищити якість навчального процесу. Ми хочемо підкреслити важливість розуміння того, як цифрове середовище може впливати на емоційний стан та успішність здобувачів освіти.
Головною метою гранту є сприяння розвитку навичок балансування між використанням соціальних мереж та академічною діяльністю, а також пошук шляхів зменшення негативного впливу цифрової інформації на ментальне здоров'я. Конкурсна робота приймається до 31 січня 2025 року. Не зволікайте, обирайте тему та надсилайте вашу конкурсну роботу якомога скоріше, а за детальнішою інформацією заходьте на офіційний сайт нашого ліцею. І також наостанок хочемо привітати з перемогою ученицю 10 класу Софію Базилевич, яка стала призером другого етапу конкурсу захисту МАН України в секції медицина. Та також хочемо ще привітати з перемогою учня 9 класу Ігоря Дойкова, який отримав перемогу на другому обласному етапі конкурсу захисту науково-дослідницьких робіт МАН. Тому щиро їх вітаємо та бажаємо всього найкращого. Так?
Так.
Так.
Тому на сьогодні все. Дякуємо за увагу і до зустрічі.
До побачення, гарного дня!
До побачення.
До побачення.